Друзі, добрий ранок. Сьогодні в неділю організовується благодійний велозаїзд, організовує Київська сотка на підтримку підрозділа Ігоря Хижняка. Звичайно, ми долучаємося, проїдемо, задонатимо, треба допомагати. Захід стартує з Білогородки. Зараз ми на авто з велосипедами їдемо туди. Необхідно все ще підготувати, прикріпити номерки і будемо рухатися на старт.
Поїхали.
Рухаємося вже на старт. Санчес, ти старий колега, бля.
Ти на гревелі.
Да, так Леська ж на греблі, що мені на щось їхати? А ну-ка, можеш прибрати свої шикарні ноги? Апарат имеет вид, ще й наклеечка, Санечек. Хорош, хорош. Що ви, готові? Бойці.
Подивимось.
Давайте на тумбочку, щоб заїхали, бля. У вас якраз
Яку тумбочку 200 людей, 175.
170, 10 дівчат.
Майже ідеального українського асфальту. Чому майже ідеального? Бо він український і він трохи латаний.
Удачі, любі торговлі.
Тому уважно слідкуємо за розміткою на дорозі, щоб не було неприємних інцидентів і не собі не ускладнити життя і зберегти техніку.
Пару слів.
Ой, на кінець вже починаються турніри, змагання, бревет.
Ти так чекав цього?
Я так чекав.
Ну, ти готувався з зими, по суті.
Зими готувався.
Готувався, кажу, поїхали, поїхали.
Психологічно дуже готувався.
Я на машині.
Це добре, що ти його вмовив, бо теж сумнівався. Все нормально буде. Тут невелика дистанція і набір невеликий,
Я чекав на цей заїзд.
В нього не було вибору.
тому.
Я сказав, що я поїду за стартовим пакетом. От, прийшлось їхати.
Хорош, хорош.
Спортивний сезон розпочинаємо.
Ресторан? Там, де в гачку в тому, чи як там поплавок.
Обережно їдемо,
Молодець.
навалюємо не зі старту.
Поїхали. Поїхали.
От вони перед нами старту вгору, да? Оставляємо.
Газку. Не відставай. Дякуємо, дякую. Давай, давай, давай! У мене спустило колесо, підкачав, а Леся поїхала далі в пачці, в якій ми їхали. Маю надію, все добре. Зараз будуть їхати на зустріч, скажу, щоб довезли, бо я їх вже не доберу. Розвернулись назад, підкачав знов колесо. Їду, походу так буду їхати до фінішу. Раз 10 км треба буде підкачувати, блін. Це капець, блін. Є, дякую, дякую.
Дякую, дякую, знаю. Сіла? Гель дать? Давать? Зараз буде поворот під 90, обережно. Після нього дам. Вода є? Зараз в селі Лука, 61 км. Зараз піднімемося тут на смотрову, на гірочки, буду підкачувати знову, тому що тиск таке враження, що взагалі 0,5. Лепешка конкретно ледь їду. Щось я задовбався вже. Скільки зможу, провезу групу, а там видно буде. Підвезу чуть Лесю, помінялись водою, відкрив гелі, все зробив, а то я вже розстроївся, що кинув Лесю і підставив її. Давай, давай.
Підкачав, валим далі. Буду намагатися їх добрати. Село Шевченкове, 70-й км. 10 до фінішу. Апарат їде?
Едет аппарат, я не еду.
Нічого страшного. Медальки ось там дівчата дають.
Вода где-то.
З легендою. Тарічик, що?
Легко не було, але емоційне задоволення на високому рівні.
Хорош, молодець. Все, попадаєш в блог. Що, як проїхав?
Та такое.
Чого?
18-й.
Ну, свої, типу, вікові?
Не, віковій шостий.
Загальної? Так нормально, чого, блядь, в абсолют.
Ну, такое.
Думав, що більше прийдеш?
Можна було більше, да.
З твоїм накатом дай. Бачу, ти 70 кожен день, блядь. Хорош, блядь, нормально.
Опенько Дар'я! Велогол Київ Cycling Team! Долини двох рік, Ковалевська Наталія, Сігма Software Unicorn, Опенько Дар'я, Велогол Київ Cycling Team і Ярошенко Альона, не дивлячись на падіння, заїхала на перше місце. Оплески цим чудовим дівчатам. Морозов Олексій, Велогол Київ Cycling Team.
Чорноус Богдан, Велогоу Київ Cycling Team, Доманчук Олег, BFCC, Морозов Олексій, Велогоу Київ Cycling Team. Чернюк Леся.
Похлопаємо.
Та ні, я дивлюсь, такими результатами треба вже в спорт переходити. Ну, то є. А кажуть, триатлети не можуть їздити в шосейні перегони. Хтось десь збрехав. Отже, Чернюк Леся, Єрохіна Олександра, Цукурова Юлія, переможниці категорії Open першого випуску Долини двох рік. Ваші бурхливі оплески, люди. Це обличчя, якщо наступного року зареєструється в Open, підсрачниками його ловіти. Да-да-да-да-да.
Нормально тролять, теж наша банда.
З таким результатом можеш навіть відриви катати. Знову ж таки, інтрига. 2 години, 3 хвилини і 42 секунди. Бойко Віктор. Ну, перше місце від'їхало так доволі суттєво. 2 години, 2 хвилини, 52 секунди. Ну, не міг, щоб 2 секунди на 50 секунд раніше приїхати. Цифра б красиво була. Авдієв Олександр, ваші бурхливі оплески. Юлія Середюк, Дар'я Хондошко, Дар'я Опенко, перша вікова група, жінки, категорія спорт. Ваші оплески. Перше місце Леся Чернюк, місто Київ, 2 години 31 хвилина. Микола Дикашенко, Петро Мясоєдов, Андрій Корецький, друга вікова група, переможці Долини двох рік зразка 2025 року. Стоп, зараз пройти.
Поки чекали нагородження, все капець.
Всі, хто дотичні до організації, а ну Петро, ваші оплески організаторам, ваші оплески вам, люди.
Зараз спробуємо знову підкачати. Їдемо до машини. Тут пісочок, обережно.
Друзі, як завжди, записуємо кінцівочку по цьому заходу. Благодійний захід. Дуже добре, що вдалося допомогти Ігорю Хижняку зібрати велику суму, по суті, тому що учасників було достатньо багато. Як ви бачите, без пригод не обійшлося. Все-таки це колесо щось у мене потрошку потравлювало, стравлювало десь до 0,8, тому довелось три рази зупинятися і качати. Все-таки цей електронасосик мене дуже сильно виручив в цьому. Хоча, ну, трошечки підвів Лесю. Я думаю, що якщо б цього не трапилось, то могли б віз би її чуть-чуть швидше. Так прийшлось, вона залишилась в тій групі в пачці, де ми їхали. Я, відповідно, добирав, сам наригався, ну таке. І вийшло, що в абсолюті програли хвилину другому місцю. Ну, нічого страшного. В цілому це теж досвід, будемо мати на увазі. Хоча я все перевірив, все було добре, ну, то такі от нюанси трапляються. Поздравляємо Лесю. Навіть враховуючи, що були такі маленькі нюанси і розсинхронізація, Леся зайняла в своїй віковій перше місце, а в абсолюті третє. Леська молодець, Леся.
Я дуже задоволена. Ти також мене на фініш привіз, догнав в кінці, тому все добре, я задоволена. Дякуємо організаторам, дякуємо всім учасникам. Це дійсно заходи, які необхідно підтримувати.
А ви, друзі, бережіть себе. Па-па.